Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Тема сьогоднішнього уроку – залежні величини. Приклади і графіки залежностей між величинами. Ви не раз стикалися з залежними величинами. Навіть в межах наших уроків не обійшлося без цього поняття. Так, наприклад, в уроках про пряму та обернену пропорційність зазвичай одна з величин залежала від іншої. Пригадаємо задачу про довжину тканини та її вартість. Тож, якщо я запитаю, яка з величин є залежною, то я певен, що ви всі дасте правильну відповідь. Адже вартість тканини залежить від її довжини. Чим більша довжина тканини, тим більше виходила її вартість. Наведемо ще декілька прикладів залежних величин. Так, у квадрата його площа та периметр – це залежні величини, і залежать вони від сторони квадрата. Також, якщо нам потрібно проїхати певну відстань, то час, за який ми подолаємо цю відстань, також залежна величина. І залежить вона від швидкості руху. Також іноді виділяють залежність температури на вулиці від часу доби. Ви знаєте, що зазвичай вночі прохолодніше, ніж зранку, а зранку прохолодніше, ніж вдень. Уявімо таку ситуацію. Нам потрібно піти зранку до школи, десь о 8 годині ранку. О 12 ви збираєтесь поїхати разом з класом на екскурсію до парку і гуляти там декілька годин. Після цього ви повернетесь додому, скажімо, о 18:00. Знаючи цю інформацію заздалегідь, ви вирішили поглянути на прогноз погоди і взяти з собою відповідний одяг. Адже вранці і ввечері може бути холодно, а вдень тепло. Дивлячись інформацію в інтернеті, ви знаходите відповідну таблицю. Приклад зображено на екрані. Ця таблиця громіздка і не дуже зручна в користуванні, але поряд з нею зображений такий рисунок. Це знайома вам координатна площина, тільки замість звичних вам осей X та Y тут осі часу і температури. Всі дані з таблиці використали як координати відповідних точок на цій площині. Поєднавши ці точки суцільною лінією, ми отримали те, що називається графіком залежних величин. Спробуємо лише за допомогою графіка відповісти на питання, поставлене на початку. Нас цікавить температура о 8, 12 і 18 годині.
Знаходимо точки саме на графіку з такими координатами, що відповідають часу. Тепер запишемо другу координату цих точок, а саме температуру. О 8 годині температура 10, о 12 годині 15, о 18 годині 15. Які одиниці вимірювання у температури? Біля поділок зазвичай не вказують одиниці вимірювання, але ви можете звернути увагу, що біля осей координат написані одиниці вимірювання. Тож вся температура записана в градусах Цельсію. Тепер розглянемо інший приклад. Учень 6 класу вийшов на прогулянку та через певний час повернувся додому. На рисунку зображено графік зміни відстані учня від дому залежно від часу прогулянки. Спробуємо дати відповіді на такі запитання. Перше. Яку відстань пройшов учень за першу годину руху? На графіку видно, що протягом перших 2 годин руху учень віддалявся від дому. Тому відстань за першу годину буде дорівнювати відстані, на якій учень знаходився від дому. Отже, відповідь 3 кілометри. Друге. Відомо, що учень робив дві зупинки. Скільки часу сумарно тривали ці зупинки? Коли учень робить зупинку, то це означає, що в цей час його відстань від дому не змінюється. На графіку ми можемо бачити першу зупинку з 2 години по третю і друга зупинка з 4 години руху до 6. Тривалість першої зупинки – година, а другої – 2 години. Сумарно виходить 3 години. Зауважмо, що інформацію, отриману з графіка, не завжди можна трактувати однаково. Так, наприклад, на цьому графіку відрізки, на яких відстань додому не змінювались, не обов'язково позначає, що учень зробив зупинку. На екрані зображена схема руху учня по колу з центром в точці, яка відповідає його дому. Відстань додому незмінна, але при цьому зупинки немає. Третє. Протягом скількох годин відстань учня додому зменшувалась? На графіку зменшення відстані додому виділено окремим кольором. Легко бачити, що це частини графіку, на яких ніби сам графік опускається. Отже, з 3 години по 4 і з 6 по 7 відстань додому зменшувалась. Відповідь – протягом 2 годин.
Четверте. З якою швидкістю рухався учень протягом останньої години руху? Для того, щоб знайти швидкість, нам необхідно відстань поділити на час. Час руху 1 година, а відстань буде дорівнювати 4 кілометри. Тоді швидкість руху учня буде 4 км за годину. Використання графіків широко розповсюджене в різних сферах. Вартість акцій компаній дуже часто подають у вигляді графіків, адже так одразу можна побачити зміну вартості і за який період, не порівнюючи при цьому жодних числових значень. Це може бути і графік витрат коштів за місяць. Можна побачити закономірність, в які дні тижня витрати є найбільшими. І тепер, коли ви повертаєтесь додому після школи, ви можете дати унікальну відповідь на питання батьків, як успіхи в школі. Складіть свій власний графік успішності. Ви можете записати туди, які оцінки ви отримували за останній місяць з усіх предметів, чи з якогось конкретно. На наступному уроці ми продовжимо цю тему. Не пропустіть! На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!